Друзі, вітаю! Хочу поговорити з вами про лимони. Можливо, комусь мої поради стануть у пригоді. В моїй сім'ї чай п'ють тільки з лимоном. Я його п'ю рідко, більше люблю каву. Часто господинь бачу в холодильнику уже засохший лимон. Я не завжди можу його купити, немає такої можливості. Тому якщо їх бачу, то купую одразу декілька, а краще до кілограма. Тому у мене завжди є лимони. Я не кладу їх одразу в холодильник, а добре мию. Тоненько знімаю ножем шкірку і висушую її в сушарці. Так роблю завжди. А потім подрібнюю в блендері. І в мене буде добра спеція. Я її кладу в тісто, десерти, крем. Можу покласти м'ясні та рибні страви, у будь-які маринади, соуси, в перші, другі страви. Самі лимони ріжу на півкільця, викладаю одним шаром і заморожую. Потім перекладаю в пакет і в морозилку. Це дуже зручно. Кладу його потім в чай або кладу на рибу, коли запікаю, чи на м'ясо. Можна потім його перемолоти і додати до лимонного крему. В такому вигляді він добре зберігається. Ще лимон кладу в банку і пересипаю цукром і ставлю в холодильник. Так роблю взимку. Кладемо його в чай, печу з ним кекси або просто їмо для імунітету. А ви як зберігаєте лимон? Мені цікава ваша думка. Готуйте і будьте здорові!